Трикутник Паскаля. Значить, він просто формує в структуру, яка виглядає як трикутник, коефіцієнти розкладів, в залежності від того, який степень. От якщо в нас розглянути а плюс b в степені n, і нехай n будуть різні. От якщо в нас буде перший степінь, то це будуть одиниці. Якщо степінь буде другий, то це знайома нам формула а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Тобто будуть коефіцієнти 1, 2 і 1. Потім, якщо степінь буде третій, то коефіцієнти будуть 1, 3, 3. Четвертий степінь буде мати коефіцієнти 1, 4, 6, 4, 1. П'ятий степінь буде мати коефіцієнти 1, 5, 10, 10, 5, 1. Бачиш, формується структура, схожа на трикутник. Шостий 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1. Сьомий степінь 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7, 1. Спробуй здогадатися, як я сформувала, ну, наприклад, останній ряд. Це неможливо ж було пам'ятати, правильно?
Я помітила, що просто треба брати число справа, зліва, додавати, і виходить те число.
Так, коефіцієнти наступного ряду. Дійсно, всі коефіцієнти підкоряються цьому правилу. Додали, отримали такі перевернуті трикутники. Тобто будь-який степінь можна так розписати. Але, наприклад, якщо це буде там 20-й степінь, сидіти трикутник розписувати досить довго, так? Тож до 20-го треба 19-й і так далі. Всі ж не запам'ятаєш. Тому, звісно, трикутник Паскаля – це класно, але не практично, якщо великі степені і ти не знаєш попередніх. Тому без бінома Ньютона також тут не обійтися. Так що будемо працювати із цим і цим. Коли ми маленькі степені, то оце взагалі можна запам'ятати. Наприклад, до п'ятого степеня досить легко все запам'ятати. Тим більше, дивись, крайні завжди одиниці, а далі наступний, другий, передостанній завжди ті числа, які рівні степеню цього розкладу. Це також зручно запам'ятати. А далі вже як вийде.